А тепер хочу запросити до спільної молитви. Алла Макух, голова Всеукраїнської спілки матерів і родичів учасників АТО «Берегиня». Мама. Син, який звільнений з полону у дві тисячі шістнадцятому році. Оксана Карпенко, соціальний капелан, засновниця благодійного фонду допомоги людям з особливими потребами. Катерина Костенко, арт-директор благодійних культурних проєктів. Це людина, з якою ми знімали фільм «Якби не українці». Сьогодні його переглянули вже в більше ніж двадцяти країнах світу, і він піднімає свідомість світу про нашу націю. Дружина замкомандира тероборони «Мрія» Катерина Костенко. Артеменко Альона, мама військовослужбовця, мама восьми дітей, капелан, але двоє з цих дітей зараз на нульовці. Неля, і вона приїхала до нас з фронту.
І ми спеціальний лист писали на командира, щоб її відрядили до нас сьогодні.
Да.
Дякуємо командиру!
І Неля Шастун.
Як сказала пані Вікторія перед цим виступом, дуже багато зараз родин полонених, зниклих безвісти. Я керівник громадського об'єднання, яке опікується родинами ще з шістнадцятого року. А тими родинами, які ще з чотирнадцятого року чекають своїх дітей. Мій, мій син пережив жахіття полону, він повернувся. І я просто перед загальною молитвою хочу зачитати свій вірш «Мамина молитва». Тому що я вважаю, що мамина молитва, вона творить чудеса. Мамина молитва долетить до Бога. Мамина молитва – сильний оберіг. В час тяжкий, нелегка випала дорога. Мамина молитва захищає всіх. Мамина молитва – вісточка надії. Серцем відчуває і шука тебе. Ти згадай дитинство і хлопчачі мрії. Мамина молитва збереже тебе. Довго так немає вісточки від сина. Мамина молитва полетить у світ. Через гори й море, у лиху годину захистить від болю і розтопить лід. Інші хай говорять, треба поховати, що тебе забули, не шука ніхто. Мамина молитва зможе врятувати, дасть надію й віру, збереже тепло.
Ти тримайся, сину, коли дощ та холод, раптом виступає на очах сльоза, ти тримайся, сину, хай з тобою поряд мамина молитва творить чудеса. Молитва за сім'ї воїнів-захисників. Охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Благаємо Тебе, Боже, за сім'ї захисників, за вдовиць, за сиріт, за тих, хто в окупації полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за тимчасових переселенців і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя та допомоги Твоєї. Даруй їм сили, здоров'я і мудрість. Зціли і наповни Твоєю любов'ю їхні серця. Нехай оточує і зігріває їх доброзичливість і прихильність людей. Допоможи їм завжди знаходити тих, хто стане у поміч. Будь з ними, уповаю на Тебе, Господи.
Молитва за дітей, навірно, но мене це стосується, бо двоє моїх дітей знаходяться зараз в самих гарячих точках. І я сподіваюся, що вони ж... Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Господі, благаєм Тебе благословити і зберегти всіх дітей під покровом Твоїм від кулі, що летить від вогню, від хвороб, від марної смерті. Допоможи їм пережити жахи війни, зберегти чисті помисли. Влаштуй долю дітей по Твому вподобанню. Посилай їм все необхідне в часи для придбання блаженної вічності. Приймай молитви їх, даруй їм успіх у всякому доброму ділі. Не відверни лиця від них у дні скорботи. І не знайдуть їх спокуси вище сил їх, осяй їх Твоєю милостю. Амінь.
Ісусе Христе, Ти завжди з нами. Ти знаєш наше серце, Ти знаєш наші потреби. Моя молитва сьогодні за жінок, які пережили насилля і тортури. І коли ти молишся з такими жінками, ти бачиш Божі дива. І я бачила багато таких див, і сьогодні я за це хочу молитися. Коли ті жінки, які гвалтували, били, і якщо вони пережили величезне горе, вони ставали лідерками.
І страждання нас робить сильнішими. І Слово Боже каже, хто це? Як сонце на світанку виглядає. Прекрасна, як місяць, яскрава, мов сонце, і грізна, наче небесне військо. Боже, я прошу Тебе про Божу допомогу в часи, коли серце не може вже битися від болю, коли тіло не може встати від ран. Ти даєш надприродню допомогу, і твоє диво піднімає жінку і робить берегинею. Амінь.
Моя молитва буде за сімейне щастя. Що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. Дякую, Боже, що Ти створив сім'ю та заповідав нам любити одне одного. Господи, благослови, щоб сім'ї України були міцними та щасливими і будували свої стосунки на одвічних цінностях віри в Тебе. Господи, благаю у Тебе перемоги і встановлення справедливого миру, щоби якнайшвидше відбулося воз'єднання сімей і щоб діти змогли обійняти своїх татусів. Підносимо благання, щоб воз'єдналися сім'ї, роз'єднані війною, в єдине ціле перед Господом і людьми.
Моя молитва за матерів-захисників. Я є мама двох хлопчиків. Старший мій син загинув, обороняючи своє рідне місто Маріуполь. Мій менший син зараз знаходиться у полоні. Вони оба бійці полку Азов. Я почну трошки. Дякую. Бо я Господь, твій Бог. Я держу тебе за правицю. Я тобі говорю, не бійся, я тобі допомагаю. Боже, дякую тобі за дар материнства. Дякуємо за дивовижну можливість дарувати комусь життя та продовжувати покоління. Даючи той дар, ти даєш матері мужність підтримувати його та розвивати на такій життєвій дорозі, яку ти готуєш кожній дитині. Просимо за всіх жінок, діти яких захищають Україну, діти, яких допомагають захисникам на фронті. Почуй, Господі, їхні і наші молитви. Нехай усі діти будуть захищені.
Просимо благодати для кожної мами, прийняти та пережити все з повною надією на Тебе. Нехай їх кріпить Твоя сила з висоти і у різних обставинах. Амінь.
І та пісня, яку він написав і яку зараз виконує, вона присвячується саме тим мамам, які стояли зараз тут, і саме таким мамам, які зараз вдома, чекають своїх синів. І тим самим мамам, які волонтерять і чекають своїх синів. Олександр Макаров.
Всім привіт. Навіть е, не знаю, як цю пісню співати після такого. А я спробую. Знайди мене, коли закінчиться війна, знайди мене. Я не питиму до дна завжди мене, але ж я більше не прийду в твою весну. З тобою не матиму я сну, існую я. Тепер лише в твоїх думках турбую я. Осіннє листя на гілках, моя весна, моя любов у твоїх снах, існую я. Тепер лише в твоїх думках настане день, коли закінчиться війна, настане день, а ти залишишся одна, настане день, але ж я більше не прийду в твоїх думках, тебе я матиму одну, одну на моїх устах, тебе я шукаю в снах, тебе я шукаю весь, а ти будеш крізь і десь, як і місяцем у ночах, і сонцем в твоїх очах, і хай буду я ніде, ти всюди шукай мене. Знайди мене, коли закінчиться війна, знайди мене. Я не питиму до дна завжди мене, але ж я більше не прийду з тобою я. Тепер не матиму і сну.
З тобою я тепер не матиму і сну. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Олександр Макаров. Завершується наш благословений час, коли ми разом. Скільки емоцій ми прожили, якою силою духовною ми наповнилися. Кожна із нас піде додому, піде до своїх рідних і близьких і понесе це світло, світло нашої жіночої сили, нашої волі, незламності наших воїнів, які потребують оцієї світлої, чистої, спільної молитви. Зараз вона прозвучить. Ми запросимо жінок для спільної молитви. І ними будуть сестра Симеона, капелан, будь ласка, підходьте, яка так само приїхала із зони бойових дій, Наталія Кравцова, Оксамитка Новачук, Лора Когут.
Лора Когут. Це теж військовий капелан.
І ще запрошуємо капеланів наших всіх, яких ми не назвали сьогодні, але вони присутні.
Ви знаєте, через рушник мені пані Олександра Теліженко розповідала, що завжди наші жінки молилися до Бога, щоб він нас почув. І я це дуже добре запам'ятала. Тому зараз, будь ласка, вітаємо людей, які організували вишивання рушнику національної єдності.
Осяяна сонцем правди, овіяна вітром змін, ти в Божих руках, кохана. Не бійся, молись. Молімося разом. Отче Небесний, молимо Тебе про нашу землю, осяяну сонцем правди, овіяну вітром змін. Молимо, бо знаємо, в Твоїх руках наше майбутнє, наші мрії і наші сподівання. На Твою милість, на Твою вірність покладаємо нашу надію. Славимо Тебе, Отче, і просимо у єдності душ і сердець за нашу Україну.
Нехай люди повернуться до Тебе, єдиного Спасителя. Нехай любов до ближнього стане нашим гаслом. Нехай наша нація стане прикладом віри, терпіння, незламності, рішучості, а головне – смирення і святості. Тому що там, де, де смиріння, там Твоя благодать.
Господи, молимо про Твій захист і покров над кожним, хто сьогодні, не жаліючи сил, служить народу України, щоб зберегти та примножити життя, щоб відновити країну, щоб духовність і моральність стали нашими орієнтирами у всіх сферах суспільства.
Боже святий, іменем Твоїм благословляємо наших воїнів, наших дітей, нашу владу, щоб мати нам життя тихе та мирне в квітучій, незалежній, сильній, єдиній Україні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
А сьогодні мені приємно, що цю ініціативу на нашого жіночого молитовного сніданку гарно вітає Національний молитовний сніданок і в Україні, який вже десять років відбувається як міжнародна велика ключова подія. Юра, поблагослови ще чоловічим словом нас усіх сьогодні.
Дуже відповідально говорити від чоловіків. В першу чергу, звичайно, я хочу подякувати вам всім. Сестрички наші, рідненькі, вашими молитвами сьогодні перемагає Україна. Вашими молитвами, з вашими теплими серцями, з вашими словами, з вашими думками кожен військовий іде в бій. Ви рятуєте нашу державу, ви рятуєте кожного хлопця, який зброєю в руках боронить свою рідну країну. Низький уклін вам від усіх нас, чоловіків. Ви вартуєте того, ви заслуговуєте на це. Ви наша любов, ви наше кохання, ви наша надія, ви наше натхнення, ви наше життя. Від нас, усіх чоловіків, низький вам уклін.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого побила. Ти, небесний царю, зійшли свої дари цьому дому, Господарю, ти небесний царю, зійшли свої дари цьому дому, господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Прийшли три царі східної землі, принесли дари Діві Марії, покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові. Покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові. Дівчата, йду до вас. Які ви молодці, які всі красиві. Це непогано, я не бачила. Ще тут не була. Ой, засіяла звізда на небі, прийшли ангели до Діви Марії, співають і пісні Господній невісті і радість приносять. Співають і пісні Господній невісті і радість приносять. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Господнього сина. Господнього сина. Христос рождається! Славімо Христа!